Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами на солоденьке, тобто на чай, каву, печиво та цукерки. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ось таке печиво вівсяне. В упаковці 300 грамів і ціна акційна 30 гривень 60 копійок. Знижка на ось таке печиво від Свелінії здобне родзинка. Вага в упаковці 300 грамів 50 гривень 50 копійок. Печиво здобне від Свеліні, аромат молока. Але вже в упаковці 250 грамів 45. Печиво здобне від своєї лінії брауні 140 грамів 32 гривні 80 копійок. І печиво тандіні від своєї лінії здобне, шматочки шоколаду та апельсина. І здобне печиво тандіні, шматочки глазурі та какао 140 грамів і ціна однакова 31 гривня 20 копійок. Пряники молочні від Свелінії в упаковці 300 грамів і ціна акційна 30 гривень 50 копійок. Печиво Наполеон затяжне в упаковці 215 грамів 27,20. І печиво затяжне матусіне 200 грамів в упаковці 24,40. Вафлі від Рошен. Кокос та мигдаль, какао і смак шоколаду. Вага однакова 216 грамів і ціна однакова 51 гривня 20 копійок. І також знижка на вафлі від Свеліні з ароматом шоколаду 70 грамів 14,90. І вафлі від Свелінії аромат молока і Арте Клас 70 грамів 13,50. Знижка на ось таке тістечко бісквітне від Свелінії, шоколадно-молочний смак. Вага 50 грамів по 11. І ось такий смачний бісквітний рулет. Смак шоколаду від Рошен. Вага 180 і ціна 40 гривень 20 копійок. Печиво від Рошен Лавіта. Різні смаки, малина і також апельсин. Вага в упаковці 135 грамів і ціна 26,50. Цукерки вагові від своєї лінії. Ромашка класична. І ціна за кілограм 171 гривня 90 копійок. Також знижка на халву від Свеліні в глазурі. І ціна за кілограм 195. Карамель від Рошен з шоколадною начинкою 175,90.
Цукерки вагові від Конті. Золота лінія. 231 гривня 50 копійок за кілограм. Цукерки вагові від Рошен Галаретка 194 гривні. Також знижка на ось такі цукерки вагові від Рошен в молочному шоколаді ведмедики. Різні смаки 246,70. Цукерки вагові Престиж. Смак полунички та какао 205. Ціна також за кілограм. Ще знижка на ось такі цукерки від Свої лінії з начинкою і смак шоколаду. І ціна за кілограм 189,30. Також знижка на ось таку новинку. Цукерки вагові Престиж. Різні смаки. І ціна 365. І цукерки вагові АБК. Смак пряженого молока 242 гривні за кілограм. І також ще знижка на цукерки вагові АБК Труфальє шоколадні. І ціна за кілограм 350. Халва від Своєї лінії з ароматом ванілі в упаковці 500 грамів 55,60. Цукерки «Шалена бджілка» в упаковці 200 грамів від Рошен 37,40. Шоколад білий від Рошен. Також молочний і чорний. Вага 80 грамів однакова і ціна однакова 37,50. Також знижка на шоколад Millennium Very Peri велика. Різні смаки. Вага 270, 285 грамів і ціна однакова 114. Знижка на зефір від Своєї лінії в глазурі. Вага 300 грамів 55. Знижка ще на ось такий зефір від Своєї лінії з начинкою з молоком згущеним вареним. І ціна за упаковочку 41 гривня 30 копійок. І ось такий ще зефір від Своєї лінії біло-рожевий, також зі знижкою 35,90. Далі поглянемо з вами знижки на чай та каву. Знижка на ось такий чай чорний з ароматом бергамота і чай чорний в пакетиках 50 пакетиків і ціна однакова 41 гривня 90 копійок. Чай Тіавей чорний в пакетиках 100 пакетиків в упаковці 50 гривень 90 копійок, тобто 51 гривня. Ще знижка на ось такий чай чорний Тіавей з ароматом бергамота. Але вже в упаковці 40 пакетиків 24,50. Чай Тіавей, ромашка та м'ята 20 пакетиків 11,80.
Чай чорний гранульований, заварний 180 грамів в упаковці 46,50. Чай суміш ягідна фруктова 100 пакетиків в упаковці 76. Чай Хеліс листовий заварний зелений в упаковці 100 грамів 79,50. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках. Чорний і чорний ароматом бергамота. 25 пакетиків і ціна однакова 28,60. Чай Шерлок чорний, листовий заварний і чай чорний з ароматом бергамоту та лимону 100 грамів і ціна однакова 91 гривня. Чай зелений граф, аромат манго та лічі в пакетиках, також чорний чай байховий в пакетиках і чай чорний байховий з ароматом бергамоту та ванілі в пакетиках 20 пакетиків і ціна однакова 48,80. Знижка на чай Мономах в пакетиках чорний і ароматом бергамоту. І також лісові ягоди 45 пакетиків і ціна однакова 35,90. Чай Мономах чорний та зелений 25 та 5 пакетиків 32 гривні 50 копійок. І чай зелений Мономах 28 пакетиків 28,70. Чай чорний Мономах листовий заварний 80 грамів. І також чай чорний Мономах листовий з бергамотом. Вага однакова 80 грамів і ціна однакова 64,60. Кава розчинна сублімована Амбасадор 200 грамів в упаковці 256,50. Чорна карта, кава також розчинна сублімована 60 грамів в упаковці 98,50. Чорна карта також кава розчинна сублімована, але вже в упаковці 120 грамів 188,60. І чорна карта, кава розчинна сублімована, але вже 250 грамів в упаковці і ціна акційна 391 гривня 60 копійок. Знижка залишається на каву мелену зі Львова. Аромат вишні в шоколаді. Вага 225 грамів 146,90. Кава Амбасадор мелена преміум 225 грамів в упаковці 151 гривня 50 копійок. І кава мелена Дарк 225 грамів 132 гривні. І знижка ще на ось таку каву мелену. Чорна карта 230 грамів в упаковці 166,40.
Кава Амбасадор в зернах, вага 1 кг в упаковці 566. Пупа кава в зернах, також вага 1 кг 756. І ось така кава в зернах Еспресо Італьяно, також вага 1 кг 700. І ось така ще кава смажена в зернах Далмаїр, вага 500 грамів і ціна акційна 451 гривня 90 копійок. Знижка на каву розчину сублімовану Якобс в склі, вага 95 грамів 194 гривні. І кава Якобс, але вже вага 280 грамів 399,90. І кава Якобс мелена 230 грамів 175. Кава розчинна сублімована від Свелінія, вага в упаковці 100 грамів і ціна акційна 132 гривні 90 копійок. Також знижка на каву від Свеліні, але вже в упаковці 200 грамів, вона також сублімована, 209,90. Нескафе Голд кава розчинна сублімована, 50 грамів в упаковці 105,90, тобто 106 гривень.